Пане Ярослав, ви знаєте, про, прослухали щойно і цитату президента, і говорили про те, що допомога буде, і про те, що її можемо очікувати. А, що думаєте ви, наскільки це реально і наскільки ми можемо бути у стані спокою, зрештою, так? Стосовно того, що допомога буде і що ми маємо можливості для того, аби далі працювати на перемогу?
Ну, напевне, з, з позитивів, з плюсів, чому ця допомога дійсно мала би бути і чому можна такі висновки робити. Тому що справді є досягнутий фактично консенсус з боку Європейського Союзу, за винятком там Угорщини, так, і то вже ведуться дискусії, пошук того, як обійти навіть голос Угорщини, навіть коли він буде проти. Тому там, в принципі, консенсус в Європейському Союзі в даному випадку присутній, плюс збільшується допомога індивідуальна кожної там країни, тому що в Європі розуміють те, що війна з Україною, не дай Бог там якийсь успіх Росії в цій війні, масштабний успіх, він створить проблеми для всієї, по суті, Європи. Що стосується Сполучених Штатів, також є, в принципі, підтримка України з боку Сполучених Штатів, з боку американського суспільства, так і є на рівні двохпалатному. Питання тільки в тому, що, от, власне, перейдемо до мінусів, чому в Сполучених Штатах складніше, тому що накопичилась ціла низка питань, проблем, які там є, в випадку того, що там проводяться зараз вибори, електоральний цикл фактично триває. Та складається ситуація, якщо аналізувати результати досліджень в Сполучених Штатах, що республіканцям на даному етапі е- вигідно створити максимально можливі там е- проблеми або змінити, видозмінити політику демократів. Що я маю на увазі в випадку, або е- це про отримати голосування по півдню, по мексиканському, е- по кордону з Мексикою, отримати посилення контролю е- за кордоном і взагалі за міграційною політикою, або знову ж таки е- порушити там навіть питання України, створити там для Байдена умовний Афганістан номер два. В будь-яких цих випадках демократи сильно програють. Ми вже почули про те, що Байден готовий до цих все-таки компромісів по Мексиці, тому є сподівання, що там також буде досягнуто компроміс для України і голоси знайдуться найближчим часом. Але ця проблема є серйозною, вона ну така електоральна, і також ну це чекає дуже багато там таких дискусій непростих політичних рішень в Сполучених Штатах. Це те, що ми говоримо, це коли переходимо до мінуса і чому будуть складності. Так само, якщо повертаємося вже до Європи, будуть складності, вони вже проявляються в відносинах України з низкою там держав на в економічному плані, в питаннях інтеграції в сам Європейський Союз, і це створюватиме також певне негативне тло для оцінки українсько-європейських відносин для суспільств цих держав. Також там відбуватимуться, відбуваються вибори, ну і це все може відбиватися на тих чи інших голосувань. Але все-таки є певні очікування, сподівання, що от і є е, бачення, що це мало б відбутися в січні, максимум до середини лютого, і в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах мали би проголосувати цю допомогу, тому що є ще один найважливіший головний фактор, як би не було складно в цих державах, які би не була політична боротьба там, і як би не було складно в Україні, там і не було питань до української влади з їхнього боку, скільки б їх не було, але очевидно одно, що посилення Путіна і дати йому можливість розігнатися і нанести якомога більше втрати світові точно ніхто не хоче, тому що це видозмінить політику там в них і поставить дуже серйозно вже зворотніх інших питань, на які потрібно буде відповідати в короткостроковій перспективі, і це буде набагато більше проблеми, ніж в Європі є зараз з виділенням коштів для України.
Пане Ярославе, знаєте, питання щодо НАТО теж прозвучало сьогодні на пресконференції до президента. І його відповідь була така: для нас це найпотужні, найпотужніший варіант, проте нас не запрошують в альянс. Усі ці часткові сигнали маячня, для мене це щось десь не конкретне. Це я процитувала Володимира Зеленського, і цікавить ваша думка стосовно, власне, розмов довкола НАТО. Чи можемо ми вже забути про вхід в цей альянс, чи вже були певні дзвіночки про те, що нас там точно вже не чекатимуть, чи це відтягування часу, чи, а, можливо, щось таке має трапитися, що нам запропонують вступити в альянс? Як ви бачите розвиток подій саме у цій ситуації?
Ну, думаю, багато прояснить наступний саміт, який відбудеться в Сполучених Штатах, тому що це буде також і для Байдена хороша, скажімо, задачка, як вони будуть обіграти це питання в своїй внутрішній виборчій кампанії. Але, ну, напевне, той стан, в якому ми перебуваємо, в стані війни, в стані незрозумілих, насправді, ще сценаріїв подальшої війни, ну, говорити про те, що нам зараз хтось гарантуватиме точно вступ в НАТО, ну, напевно, було би наївно. Президент в даному випадку підкреслив те, що всі розмови, які точаться, їх було багато в пресі, чимало в експертних колах про те, що чи може Україна вступити частиною та, яка не окупована, в НАТО, а і на цю частину будуть гарантії надані НАТО, а інша частина там е, не буде мати такі гарантії, продовжуватися бойові дії. Ну, абсолютно дійсно, ця формула виглядає точно, ну, там, якоюсь певною маячнею, принаймні вона не відповідає ні, ні правилам НАТО, ні не відповідає навіть здоровому політичному глузду. Тому ці розмови, які точилися, це скоріше такі якісь певні політичні там інсинуації, можливо, там спроби там е- закинути комусь там в українській владі, що недостатньо йдуть в НАТО, бо можна таким шляхом, а ми хочемо повністю, чи, можливо, це якісь там розбірки всередині там в політикумах інших держав, ну це точно не відповідає логіці. В даному випадку президент сказав, що офіційно таких слів, ну навіть навіть в кулуарах, так, від офіційних осіб не звучало. Це виняткове обговорення в пресі, обговорення в експертному колі. Тому, резюмуючи, ну, можна сказати, що найближчих декілька років, ну, напевне, нам не бачити не те, що членство в НАТО, тут взагалі питання складне, а не бачити там запрошення чіткого до вступу в альянс. Єдиний варіант, що, ну, розгортатимуться події так, коли Захід, Є С вже будуть просто, ну, Сполучені Штати і Захід будуть змушені вступати мало не напряму, а то й напряму у війну, тоді вже можуть бути набагато різні категоричні сценарії. Ну, до того також ще, ну, напевно, є якийсь час.
Також цікавить, пане Ярославе, ваша думка, але спершу я б хотіла прослухати цей синхрон, тому що вже зачіпала сьогодні в етері розмову про е, ймовірні е, такі турбулентні стосунки між Зеленським і Залужним. Е, Зеленський відповів, що зараз в них відбувається. Ми послухаємо і повернемося з вами до розмови.
Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати результат, за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також е, командувач Таврії, який, ну, оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його. Ну, тобто це складна, дуже складна історія. Я вважаю, що ми можемо собі дозволити жити в Україні з щоденним результатом. Ось що я вважаю. Якщо ми готові приносити цей результат, кожен з нас. І це, знаєте як, це не жертовність. Ось що я хотів би сказати. Я вважаю, що бути головкомом – це честь. Я вважаю, бути президентом України – це честь. Велика честь. Я не втомлюсь, не опускаю руки і не дамо ні, нікому. І це не тільки в ньому питання. Це питання в наших словах, питання в риториці, питання в наших діях. Ви ж знаєте, слово йде, потім йде відповідний крок. Нам потрібні міцні кроки і результати. Ось і все. І ось такі у мене, отаке у мене відношення. Я не розвиваю будь-які особистості або складнощі в особистостях. Держава Україна – це, ну, не про особисте.
Пане Ярославе, то так виглядає, що політичне протистояння між а, теперішнім українським президентом і, можливо, навіть майбутнім українським президентом Залужним, так, тому що про це теж ходять чутки у соцмережах, воно завершилося?
Ну, <laughs> ну насправді, що значить майбутнім президентом до виборів ще далеко, взагалі не зрозуміло, коли вони будуть, і зараз складно говорити про електоральні рейтинги. Чи завершиться? Ну, але справді так, Залужного рівень довіри особистий, так, він найвищий, напевно, в Україні, принаймні з тих діячів державних, скажімо так, бо він не політик, яких ставлять в опитувальник. В даному випадку, ну, з одного боку, президент намагався показати там єдність, він це наголошував не один раз, але водночас ці питання, які стосувалися там чотириста п'ятдесят тисяч тих, кого потрібно мобілізувати, ну, то там ми почули фактично, ну, розбіжності, які є. Ну, тобто не скільки навіть, ну, розбіжності, але вони в чому полягали? В тому, що є так, президент озвучив, що є така пропозиція від головкома, але немає механізмів і деталі, як її реалізувати, які стосуються і фінансової частини, і те, що робити, я так розумію, в випадку цього з надлишком людей, які будуть в армії, на його думку, так, тоді потрібно когось демобілізовувати чи якимось іншим шляхом. Йти. Всі ці от речі він повторно чекає від головнокомандувача. Тобто президент в даному випадку намагався чітко відмежуватися від непопулярних речей, які стосуються мобілізації в країні. Це варто якби розуміти. Тому це, ну, напевне, це певні, ну, скажімо, хай це будуть, як президент каже, робочі розбіжності, але ми бачимо, що ці е, розбіжності, принаймні в даному е, випадку, є. Те, що глобально немає там конфлікту, чи принаймні так намагався подати це президент, ну, це добре, напевно, цього і не повинно бути. Але, але, але бачимо, що є, є дискусії про певні робочі моменти, і вони виносяться, в принципі, на публіку, вони обговорюються вже тепер в публічному просторі, тому можуть виникати там, ну, скажімо так, певні думки про розвиток цієї ситуації в подальшому. Чи все-таки ці всі питання будуть зняті остаточно про можливий там конфлікт, чи все-таки десь якась е, та тріщина відбудеться. Ну, я думаю, що, напевне, кожен в Україні, хто е, прагне збереження державності і сили на фронті і так далі, ну, має розуміти, що е, краще, коли верховний головнокомандувач і головнокомандувач, тим паче з таким рівнем довіри, діють все-таки в унісон, і всі робочі питання вирішують ну, ефективно, швидко, наскільки це можливо, без зайвих там рухів і без зайвих конфліктів.